Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Так, так, повертаємося до денної студії Накипілівської. Оце у нас такий п'ятничний темп, дуже бадьорий. Нам такого його завдали в першій половині наші хартійці, музиканти гурту «Жадан і Собаки». Це, власне, Сергій Жадан та Євген Турчинов і їхній друг Елвіс. Це такий робопес, який прекрасно виконує різноманітні команди, який вміє вітатися, вміє сидіти, бігати, співати і, між іншим, любить радіо «Накипіло». Це він нам сам сказав під час етеру прямого. Хто прогавив, послухайте на, на наших носіях. Ми є майже всюди. Ну, власне, на сайті Радіо Накипіло це оптимально. Також у нас є мобільний додаток. Можете прослухати цей етер або безліч інших. Ми щодня робимо унікальний контент про Харків, Харківщину та людей. І, власне, такий у нас сьогодні зафіналюємо робочий тиждень творчими розмовами з цікавими людьми. І будемо сьогодні говорити з харківською художницею. Її виставка нещодавно пройшла в місті, і мені дуже прикро, що я не встигла запросити її тоді, коли ця виставка тривала. Я все хотіла-хотіла, і якось так життя так просто воно якось блискавкою несеться. Але виправляюсь, і я впевнена, що буде ще дуже багато виставок і творчих робіт, і ви сьогодні послухаєте і на майбутнє будете знати про те, що не можна пропускати <laughs> нові виставки, нові роботи. Власне, ми сьогодні говоримо з харківською художницею Валентиною Гук, її псевдонім Сонце. Вітаю тебе.
Вітаю.
А, трошки поговоримо про виставку, що минуло, ти вже мені вибач, та зазвичай з анонсами, але е, так, після смак спробуємо відчути. Вона називалася «Відсвіт» чи «Відсвіт»?
Так. Відсвіт.
«Відсвіт». І я про неї дуже цікаво дізналася. У нас тут біля нашого офісу є кав'ярня, і я завжди, коли біжу, купую каву, і я щось в один момент замовила свій флет вайт, як завжди, і, і стою на стіну, і так роздивляюсь, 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 і, і, і не можу зрозуміти, що воно мені нагадує. А потім я прочитала, що це з, картина, зроблена такий цікавий візерунок, зроблена, власне, зі скла після прильоту в цю кав'ярню, ну, біля цієї кав'ярні. От, і так я дізналася про твою творчість, і я так розумію, що на цій виставці були роботи саме от переважно е, такого ж типу.
Це була виставка моєї графіки, бо в першу чергу я займаюся нею, я художник-графік, і мозаїки – це такий воєнний проєкт для мене. Там було багато графіки, трошки мозаїчок цих, їх було три, і цьому є пояснення, я не люблю робити їх в стіл. Тобто їх основна сутність в тому, що я збираю їх по місту і начебто лікую місто. Я повертаю їх додому і робити їх в стіл, щоб вони просто висіли на стінці або лежали в мене в шафі.
Немає сенсу, тому їх краще дивитись на вулиці, а на виставці просто трошки зачерпнути цієї енергії.
Ну, якщо, власне, го-, поки поговоримо про ці роботи, е, розкажи, де бувала, де збирала матеріал, як взагалі виникла ця ідея у тебе?
Виникла насправді не і спонтанно, і не дуже, бо я дуже довго хотіла займатися мозаїками, я їх люблю чисто візуально. Мені було цікаво займатися стріт-артом, бо це все ж до міста, я обожнюю Харків і готова для нього все-все-все, що тільки можна робити. Um, але потім стався випадок прильоту недалеко від моєї тодішньої квартири, де я жила, вибило балкон всередину, і, повернувшись до квартири, я так глянула на це і просто побігла за матеріалами, щоб пробувати робити першу. Це якоюсь такою хвилею все склалось в голові, вигадався малюнок, ескіз. Позбирала скло зі свого балкону, зробила першу. Далі друзі, комусь сподобалось, хтось сказав, вау, це там обнадійливо, ще щось. І збір інфи, і далі вже стріт-арт робити, збирати, шукати місця. Шукати, на жаль, їх не сильно важко, бо літає часто, але так.
Ти обираєш, е, е, історичні будівлі, ті, які мають там, м, саме таку додаткову вагу у місті, чи ті, які тобі до серця близькі просто?
Я обираю центр. Чому це саме центр міста? Бо це бачать люди. Основа того, що я роблю, це те, щоб це надихало людей і давало якісь сили робити далі, щоб люди бачили, що місто живе, обновлюється, можна щось створювати. Якщо це повісити десь на околиці, ну, на жаль, це не буде мати жодного ефекту. Тому це центр і також історичні будівлі, до прикладу, як прильоти по Держпрому. Ну, це були такі ляпаси по обличчю всіх харків'ян, що неможливо пройти повз, як я могла це залишити.
М.
На цього треба зробити, воно просто не полишає тебе.
А це так, коли був прильот, е, по Держпрому, і тоді ще, ну, не було відомостей, точної інформації, просто пригадала момент, у мене чат з моїми двома подругами, і одна пише великими літерами, десь вона вже побачила інформацію, а тепер молимося, щоб це була неправда. І у мене перша думка: боже, або щось з Жаданом, або щось з Держпромом. <laughs> Ну, так, на жаль, пошкоджено Держпром, але, е, зараз цим питанням займаються. Я впевнена, що ми все відновимо і, і нарешті м, цей об'єкт стане, м, ЮНЕСКО візьме його, його під охорону, і що це не буде якась ефемерна, е, історія, а це дійсно щось буде означати і дійсно даватиме безпеку нашому, нашому прекрасному архітектурному ансамблю. А, власне, а, розкажи, а, також на, на цій виставці були твої графічні роботи, це Е, за який період, е, на яку тему, власне, все об'єднано темою війни, чи є якісь роботи ще до цього створені?
На цій виставці було в більшості все об'єднано темою війни, так, бо в цілому я маю декілька етапів своєї творчості, свого мистецтва, і останній – це от повномасштабка, останні роки півтори, коли, коли в мене вже закінчився цей період спаду, я винирнула знову в життя і почала робити, і воно вже не може бути не пов'язане. В більшості так, це просто графіка різна про місто, про відчуття між людьми, про відчуття війни і втрат, про змогу розслабитись. Там були фотороботи, там підбірки такі по тридцять шість кадрів з плівкового фотіка, які просто про відпочинок. Про те, як ми настільки втомились з другом, що просто поїхали в ліс, виробили все і такі, давай просто, ну, що ми будемо робити, якщо ми нічого не будемо робити?
Мгм.
Тобто там на різну тематику, але все воно так чи інакше так пов'язано з воєнними діями зараз.
І ти казала про те, що ти таким способом, коли мозаїку цю збираєш, ти лікуєш місто. Ам, як, е, за внутрішніми відчуттями своїми, чи допомагає тобі с-, це із самозціленням і, можливо, за відгуками щось таке теж ти чула від людей, які відвідували твою виставку?
Це не перше, напевно, по-перше, для мене це саме лікування, бо, ну, я маю дуже тісний зв'язок зі своїм містом, тобто я постійно, він, воно мене лікує. Мені тут так комфортно, так добре, де б я не була, я постійно, що там в мене вдома, бо дім – це вже місто, це не квартира. І робити щось для нього, дивитись, як воно живе, що культура все ж таки зберігається, оновлюється, змінюється, але вона зберігається. І дивитись на те, як люди потім дивляться на це і також думають про те, що вони можуть щось зробити. Ми не маленькі гвинтики, ми можемо щось зробити.
Мгм.
Це надихає і мене, і людей, і тим самим і лікує місто. Тобто, можливо, будуть з'являтись через це більше проєктів, які будуть продовжувати його відновлювати.
А, власне, після того, як, е, твоя виставка минула, ти плануєш, е, ці свої роботи, ну, саме там мозаїчні, можливо, десь дарувати, десь там виставляти, можливо, на аукціони, продавати, яка їхня доля подальша?
Роботи, які були на виставці, вони в продажі. Всі мої роботи зазвичай шукають дім. Є графіка там чисто моя, але в більшості вони всі шукають дім, так. Вони не для вулиці, бо трошки все ж таки змінюється технологія для вулиці і для домашнього використання. Але так, їх можна замовити, я роблю багато їх для волонтерки, і графіки, і мозаїк, тобто все, що я можу зробити, щоб це якось допомогло, будь ласка, все, що можна зробити цими руками, піде туди.
Мгм.
А саме ці так просто шукають свій дім.
Чи вабить тебе стріт-арт? Е, Такий, е, класи-, <laughs> класичний, не знаю, як сказати.
Е, так, дуже. Мені подобається стріт-арт у всіх його проявах, напевно, але саме не графітчики, а стріт-арт, коли це дійсно мистецтво. Бо це змога, по-перше, говорити про себе, по-друге, говорити про свою культуру і говорити про це так, щоб про це точно чули. Тобто неможливо пройти повз. Ти це бачиш, навіть якщо ти не хочеш, ти щось до себе все одно забираєш і помічаєш. Як це зробити в трошки іншому вигляді, окрім мозаїк? От в мене поки немає ідеї. От я так два роки підбиралась до стріт-арту і потім стались мозаїки, і поки до нового ще немає. Але так, вабить.
Е, мені просто здається, що у нас в Харкові така ситуація зі стріт-артом, ну, певної, е, такої культурної монополії Гамлета Зінківського з усією повагою. Просто це так, ем, хочеться більше голосів, хочеться більше думок, хочеться вилитих на оці, на оці стіни. Е, знаю, ну, де-, декількох ще стріт-артерів, які зараз намагаються. Те ж саме м-, до нас приходила мисткиня Діна Чмуж, вона на ю ес бі пише вірші. А, але це теж такий, як ситуативний, от, м, от як, як і, власне, твої роботи, так, якби не ця повномасштабка, не було би цих робіт. І, м, можливо, це таке історичне, дуже важливе, м, контекстуальне таке зауваження, от те, що зараз відбувається, от ми, от, от тут і мистецтво і твориться. Але хочеться, можливо, якогось, м, ну, можливо, розмов про вічне в місті, та?
А, мені здається, проблема ще в тому, що за радянщини нас дуже цим утискали, тобто не можна було говорити про щось своє навіть в себе на кухні, не кажучи вже про те, щоб виходити і робити це на вулиці.
М.
І, на жаль, в нас все ще дуже багато наративів, страхів до цього, тому ми тільки починаємо з цього вибиратись і щось робити. Плюс, ну, влада зовсім не допомагає до цього. Ну, тобто, щоб отримати дозвіл на будь-яку роботу на вулиці, по-перше, ти, скоріше за все, його не отримаєш.
Ну, якщо ти не герб Харкова малюєш, то <laughs> не отримаєш.
Е, так, типу, і то він повинен бути по всім нюансам, які попросять. Тобто, нам не допомагають цьому виражатись, ми все одно продовжуємо йти проти цього. Це, звісно, заважає, але мені здається, зараз, з тим, як в нас намагаються забрати наш голос надалі, він починає різатися гучніше, і цього буде з'являтися більше.
Тобто для того, щоб розмалювати стіни, ти маєш отримувати дозвіл, та? Я про це навіть не задумувалась.
Я наразі, ну, можна помітити, я вішаю на кав'ярнях, тобто я йду шляхом меншого супротиву.
Мгм.
Типу, це ваш фасад, ви даєте мені дозвіл, я просто приходжу, кажу, от така штука, нравиться, мені кажуть, давай, і ми робимо.
Мгм.
Якщо я захочу це повісити десь на самому Держпромі, до прикладу, або на будь-якій іншій будівлі такого значення, ну, це майже неможливо.
Мгм.
А от, е, за відгуком щодо мозаїк, можливо, щось таке пригадаєш, е, реакції людей, відвідувачів, власників кав'ярень і так далі.
Для мене цінно те, що ну, за весь цей період мозаїк, не так, за період стріт-арту взагалі, всього, що я роблю на вулиці, я отримувала тільки один раз негатив. Люди на це дивляться, вони можуть підійти з тим, що «а що ти тут робиш?»
Мгм.
Ти пояснюєш, що це мистецтво, про що це, про що це каже, і люди з радістю тільки роби. Ну, тобто це, це потрібно.
Стріт-арт – це багато в чому і про комунікацію, так? До те-, до тебе ж с-, просто десятки людей підходять на вулиці, поки ти цим займаєшся.
Так. Всім цікаво, щось треба, хтось з різними емоціями, але так. Просто погляд. Людина може проходити з таким поглядом, що ти такий, що?
<laughs> Я не злочинця, да?
<laughs> Типу, що? Ну, підійди, скажи вже, що, що відбувається?
Мгм.
Типу, з такими прям, що тут буде? Ну, було, була ситуація, коли е, чоловік проходив повз того, як я збирала скло в одну сторону, потім ішов вже назад, такий, що ти все так робиш? <laughs> Ну, тобто люди іноді, да, губляться спитати, а потім цікавість бере верх.
Ну, м, харків'яни – це взагалі така ці-, цікава суміш емоцій, це, як завжди про нього кажуть, це місто контрастів. І я коли приїхала, м, в Харків десять років тому, мені здавалося, що люди дуже злі, що вони такі закриті, що місто взагалі таке якесь законсервоване. Ну і архітектура, вона така, на-, як ніби, ну, мені здавалося, вона над тобою нависає. А потім ти, ти якось так незворотньо закохуєшся в це місто, і люди для тебе зовсім інакше відкриваються.
Я це пояснюю зазвичай друзям, які там приїжджають в Харків або приїжджали до повномасштабки. Я їм кажу, як його можна не любити? А ті, хто в перший раз, вони такі, ну воно таке грубе, якесь таке складне. А я, ну, воно з характером. Воно не грубе, воно з характером. Просто люди звикли, що ти приїжджаєш в місто, і воно як просто мертва архітектура, воно тебе приймає і все, ти йдеш по вулиці. А з цим містом треба подружитись, домовитись і покохати. Тоді воно приймає, тоді воно інакше відкривається, тоді тобі в ньому комфортно. Поки ти з ним воюєш, ну, хорошого нічого не буде. Тому так.
Але митець у Харкові – це завжди про спротив, мені здається. Ну, попри те, що, ну, там ми, по-перше, прифронтове місто, по-друге, у нас така якась, е, завжди історія з владою, а, про те, що митці мусять, е, виборювати своє право на існування. І це завжди якась таке, така конфронтація. Це в творчості запалює, чи це реально втомлює?
Для мене запалює. Ну, для мене дуже просто пояснити. Я там іноді прошу друзів зі мною піти робити якийсь стріт-арт. Просто, бо самій це важко пояснити, іноді відволіктись, так набагато простіше. І ми нещодавно ходили з другом, знімали відео біля місця, де я збирала скло.
І до нас причепились дві жінки, і одна з них така: ні, ну, знімаємо документалку, робимо щось про місто, ну, це класно, це важливо сказати про місто, а друга пішла в абсолютний супротив, в агресію, навіщо, це нікому не треба, да вже все, ніхто з цим нічого не буде робити. Ми відійшли, друг злий, а мені навпаки з цим, ну, це правильно, як на мене. Людина, яка просто проходить повз і не питає мене, що я роблю на стіні будинку, для мене менш важлива, ніж навіть та, яка підійде з негативом. Бо та, яка підійшла, для неї важливо, де вона знаходиться. Що в цьому місті, що буде на цій стіні, про що це, як змінюється її місто. Тобто вона на це звертає увагу. Якщо ти проходиш повз, напевно, тобі все одно. І немає сенсу з того, що я навіть зроблю, воно ніяк не відгукнеться, тобі вже все одно.
Ух ти, цікава дуже думка, так. Бо я завжди з такою пересторогою, я думаю, боже, це зараз, ну, в двадцять другому взагалі було дуже кумедно навіть виходити свою там журналістську роботу робити, бо всі в тобі бачили колаборанта і всі дуже хотіли тебе комусь здати. <laughs> І я пригадую цей момент прекрасно, але, м, з таким, можливо, ну, не, не з негативом, а з таким переляком. Але от зараз та, твої слова мене змусили замислитись над тим, що це ж класно, це наші люди, вони не байдужі.
Ну, змінити думку людини на правильну або показати їй хоча б свою думку в цю сторону, якщо вона цим цікавиться, ще можливо. Якщо людина навіть не має ніякої цікавості до цього, то вже все загублено абсолютно.
Так, ти права. А взагалі для тебе за ці три роки, е, повномасштабної російської агресії, окрім того, що місто там понівечене, уражене, е, яке воно для тебе стало? Ще ближче, чи зовсім змінилося?
Я б сказала, що до повномасштабки я не думала, що воно може стати мені ще ближчим, але воно таким стало. Ну, тобто для мене не була дуже далекою історія війни в Україні. Тобто я розуміла про те, що вона йде, я була ще дитиною, коли вона почалась, з чотирнадцятого, але я відчувала це, багато родичів з Донеччини. Ну, тобто це постійно було біля мене. Я про це не говорила, бо не було з ким про це говорити, але я про це знала. І коли почалась повномасштабка, не було нового, але старе загострилось.
М. Е, як на тебе зараз, е, от як на мисткиню, в-, впливають, е, ці події? І, можливо, у тебе вже є якісь погляди, бажання на майбутнє, от якась амбіція, яку ти впродовж там всього цього часу йдеш до того, щоб її реалізувати?
Як на мисткиню, напевно, знов-таки загострює.
Мгм.
Мені, ну, як є різниця, творчість – це те, що ти робиш в стіл, мистецтво – це те, що йде в маси, і на це дивляться люди. Е, мені завжди кортіло створювати мистецтво. Ну, тобто, в стіл воно мені сто років не потрібно.
Мгм.
<laughs> Хай на це дивляться люди.
Але зараз це загострилось тим, що мені треба, щоб люди не просто подивились, а подумали, зрозуміли і надали підтримку, тому що вона зараз необхідна. Чому я хапаюсь за все, що можна кудись там за кордон або ще кудись? Треба, щоб люди це бачили, розуміли і надавали підтримку. Тобто це стало не просто вже мистецтвом, а мистецтвом з якоюсь місією, без якої просто неможливо існувати.
А як комунікація з закордонними, е, партнерами, е, виставковими центрами? Зараз вони все так само охоче йдуть на комунікацію?
Ем, наразі я не займаюся виставками, бо, знов-таки, я майже не роблю цього в багатій кількості, щоб воно просто лежало. Це більше про от розмови, розказувати, зацікавились мозаїками, давайте я вам розкажу заодно про Харків, послухайте про те, що тут відбувається, бо ну, неможливо буде зрозуміти цю мозаїку, не знаючи, що було до того, звідки це скло і яка історія.
Так, так.
Ем, зазвичай трошки складнувато, бо я доволі різка до цього. Ну, тобто, там, писала статтю і написала, що Росія там робила такі-то, такі-то напади на Україну, і мені кажуть, це надто жорстоко. А я не розумію, я назвала їх росіянами, а не як інакше. Ну, в сенсі, я вже дуже мила до них.
Ага.
Тобто для мене іноді важко пом'якшити це так, щоб іноземцям це не було занадто грубо, але нормально, знаходимо спільну мову.
Так, це фантастика в тому, що говорити про це занадто грубо, а те, що вони це роблять, на думку багатьох, е, це, ну, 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 ну що, ну що, ну це ду-, да, це погано, це дуже погано, але що ж, ми дуже сильно, як там, співчуваємо, а, занепокоєні глибоко, <laughs> дуже занепокоєні.
Так. Да, ми дуже занепокоєні.
Та, і я просто про те, що зараз дуже різні наративи, дуже різні настрої, і нас всіляко намагаються інформаційно зламати, оскільки війна наша гібридна з чотирнадцятого року, і ясно, що інфополе – це теж таке поле для боротьби. І от, власне, цікаво про те, що, м, ну, ясно, що інтерес двадцять другого він спав, і для цього треба знаходити якісь нові способи, е, щоб розмовляти. І, мабуть, от тут якраз і виходить на арену мистецтва.
Так, ми тільки через нього можна зараз привернути увагу. На жаль, вже навіть по Україні спав цей інтерес, хоча, здавалось би, ми і воюємо, але ті самі збори закриваються дуже тяжко, і люди, людей вже треба здивувати, привернути увагу, щось показати, і вони, можливо, туди підуть.
Мгм.
А що казати про іноземців, в яких насправді все добре, в них кожний там тиждень не прилітає біля дому. Ем, треба прям робити шоу, і з цього шоу обережно, бо вони образяться, заводити інформацію про те, що потрібна допомога.
<laughs> Е, чи можемо ми зараз, е, в студії «Накипіло» щось проанонсувати, кудись відправити наших слухачів, щось почитати твоє, подивитися десь твоє, а, Будь ласка, будь-які твої анонси.
Я раджу всім походити по вулицям Харкова, подивитись на те, що тут відбулось, відбувалось і відбувається, і подивитись на ці мозаїки, бо вони підтримують тільки тут. Можна подивитись це десь в Instagram, можна почитати про те, що відбувається взагалі на Харківщині, бо відбувається дуже багато і дуже яскравого. Але найкраще це походити просто містом. Не проїхатись на машині і глянути, <laughs> не пробіжатись повз, коли йдеш на роботу. Просто вийдіть з будинку, підіть, подивіться. Якщо живете далеко, приїдьте, зробіть собі ті три дні. Тут не так сильно небезпечно, як в тому Києві, щоб сюди не приїхати. Просто подивіться на це.
А є мапа того, де, як переходити від однієї роботи до іншої, чи це треба до-, дослідником бути, ходити просто по центру?
А, в Instagram є адреса кожної з мозаїк. Тобто їх в цілому можна так знайти, вони доволі близько одна до одної, доволі зручно. Ну, в Ізюмі далечко, так, до Ізюма треба доїхати.
Ой, клас, ще й в Ізюмі. А це в Ізюмі теж в кав'ярні там?
А, теж так, на фасаді кав'ярні.
Да, прекрасно. А, дру-, тож, друзі, слухайте, мені здається, це прекрасно, що етер цей, е, п'ятничний, оскільки ті, хто мають вихідні, по-перше, не хвастайтеся, <laughs> а, а по-друге, а, по-моєму, це дуже класна ідея. Я просто дуже люблю от таку погоду, як, як зараз, така зимова, сніжна, і гуляти в неї — це, по-моєму, суцільне задоволення. І от можна взяти собі прекрасної кави, чаю, какао, чогось тепленького і погуляти вулицями нашого прекрасного міста, особливо коли художниця, яка його так палко любить, е, так за це агітує. Звідки така любов? Це завжди було? Чи просто через...
Ну, я, по-перше, сама по собі харків'янка, і хоч я виїжджала в передмістя ненадовго, ну, типу, якийсь період свого життя, я, ну, я тут виросла.
Угу.
Як можна не любити місце, яке, в якому ти народився і прожив своє життя? А, по-друге, ну, він магічний.
Це правда.
Як його? Він сам настільки яскравий, емоційний, а, неможливо не любити.
Клас. Ну, це для слухачів у, у сонце навіть, е, очі заблищали, коли говоримо, говоримо про Харків. Я дуже тебе розумію. Дуже тобі дякую за те, що завітала до нас, і дякую за цю розмову. А, настанову нашим слухачам дали. <laughs> А, все, тож прозвітуйте, а, будь ласка, від-, позначайте, позначайте сонце, позначайте радіо «Накипіло». А, я передаю слово нашим колегам-новинарям. Бажаю вам тихого та спокійного дня. Бережіть себе.